Дніпро оговтується від шахедної атаки. Напередодні вдень ворожий дрон поцілив у багатоповерхівку в житловому районі. Унаслідок цього зайнялась квартира на 14-му поверсі. Вогонь перекинувся ще на два поверхи. Пожежу оперативно загасили, рятувальну операцію завершили пізно ввечері. Через атаку поранені семеро людей, серед них одна дитина, дівчинка 14 років. У лікарні залишається 88-річний чоловік. Загалом надзвичайники врятували із пошкодженої будівлі 16 людей. На місці розгорнули пункти обігріву та екстреної психологічної допомоги. За словами міського голови Бориса Філатова, зараз відпрацьовують способи життєзабезпечення уцілілої частини будинку.
І я вже так злякалась, все схватила там документи, ну, навіть речі, нічого, я в тапочках побігла. Я схватила кошку свою і все. І вже в під'їзді були поліція була, і всі бігли, і така це, ну, насправді це дуже лячно.
З 11-го.
З 11-го, тобто це
От прямо під взривом. Ото окна, бачите, вилетіло, ото справа чорне вікно, бачите? Ото моє. І он з балкона одне стекло, бачите, от нема його. Ото моє.
Це дуже страшна подія. Мені дуже жалко. Я надіюся, що ось там просто не було дома людей, чесно, що вони були на роботі. Ну як жилье, воно відновиться, воно восстановиться, а людей просто жалко і все. Звісно, що наші діти іспитали, перелякались, плакали, руки, ноги трусили, ти не знаєш, що робити. Ти хватаєш дитину і тікаєш, і ти не знаєш, куди тікати навіть.